Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, нас запросили до міста геометричних фігур. Але щоб туди потрапити, необхідно пройти через вулицю веселих цифр. Вони підготували нам завдання. Необхідно з'ясувати, які цифри сховались у будиночках.
1, 3, 2,
Які цифри сховались в цих будиночках?
3, 5, 4,
А в цьому яка цифра сховалась?
2, 4, 3,
А які цифри є сусідами цифри 2?
1 та 3,
А цифри 4?
3, 5.
Ось ми й дібралися до міста геометричних фігур. І нас зустрічають чарівні веселі фігури. Назвіть їх. Яка з цих фігур об'ємна, а яка плоска? Спробуйте це самостійно перевірити. Знайдіть серед іграшок фігуру, подібну циліндру. Спробуйте її притиснути до столу.
Або щільно стиснути долоньками. Нам це не вдалося, тож робимо висновок. Ця фігура об'ємна. А зараз спробуйте те саме зробити з вирізаним з паперу кружечком. Нам вдалося притиснути його до столу і стиснути його в долоньках. Тож робимо висновок. Круг – фігура плоска. Веселі фігури всі переплутались. Необхідно допомогти хлопчику зібрати об'ємні фігури, а дівчинці плоскі. Чим відрізняються об'ємні фігури від плоских? Порахуйте їх окремо. 1, 2, 3. У хлопчика три об'ємні фігури. 1, 2, 3, 4, 5. У дівчинки 5 плоских фігур. Подивіться уважно на фігури і скажіть, яка фігура зайва і чому. А зараз яка фігура зайва? Нам фігури приготували подарунки. Їх необхідно порахувати та знайти відповідну цифру.
Дітки, ви виконали всі завдання. Молодці! А я вам кажу до побачення та до нової зустрічі!